Вітаю, ви дивитесь регіональну службу новин на 27 каналі. Далі коротко про головне. Доба після аварії на Горлівському стиролі. Екологічної катастрофи загрози населенню та довкіллю немає. Наразі розглядають три версії аварії. Усі енергоносії на облік. До 15 жовтня українські котельні мають бути оснащені приладами обліку теплової енергії. Зараховано. В Україні пройшла друга хвиля оприлюднення списків абітурієнтів, рекомендованих до зарахування на бюджет. Небезпечні будівлі. У центрі шахтарської столиці балкони житлових будинків у аварійному стані. Біографія художника у картинах. У Донецьку відкрито персональну виставку Василя Біди. Екологічної катастрофи немає і не буде. Виток аміаку, що стався у вівторок під час ремонтних робіт у непрацюючому цеху Горлівського заводу «Стирол», не несе загрози населенню та довкіллю. Про це заявили голова Донецької облдержадміністрації Андрій Шишацький та власник підприємства Дмитро Фірташ. На місці події працює оперативний штаб під головуванням віце-прем'єр-міністра Юрія Бойка. Соціальні питання вирішує міністр соціальної політики України Наталія Королевська.
П'ятеро людей загинули та ще 24 знаходяться у лікарнях Донецька та Горлівки внаслідок витоку аміаку на горлівському концерні «Стірол». У цеху, що знаходився на капремонті через утворення тріщини в аміакопроводі, стався виток небезпечної концентрованої рідини. П'ятеро загиблих мали усі засоби безпеки, але, на жаль, не мали навіть шансу на порятунок. Вони просто не встигли одягти протигази.
Что касается остальных людей, которые находились непосредственно в зоне, вот они практически в зоне поражения, они вот фактически сегодня все в больнице. Сейчас задача у нас, у власти, у предприятия, мы сейчас должны позаботиться о здоровье живых и помочь семьям погибшим, и проститься по-человечески, и в дальнейшем помочь не оставить их без внимания, без материальной поддержки.
Аварія на Горлівському хімічному концерні сталася в день 6 серпня, а вже вночі тут працював оперативний штаб на чолі з віце-прем'єром Юрієм Бойком.
Это одна из самых тяжелых аварий, которые произошли в последнее время в химической отрасли. Будет проверен, во-первых, соответствие проведенных ремонтных работ на газопроводе, диагностики и проверка самого газопровода по тому участку, который подвергся разрыв.
Органи прокуратури відкрили кримінальне провадження за недотримання правил безпеки. Винним, якщо вони будуть знайдені, загрожує до 8 років ув'язнення.
Слідством висунуто та перевіряється ряд версій. Зокрема, подія сталася внаслідок, перше, порушення правил експлуатації та утримання обладнання. Друге, внаслідок недбалості обслуговуючого персоналу. Третє, порушення правил безпеки, у тому числі при проведенні ремонтних робіт.
Про остаточні причини трагедії говорити зарано, але керівництво підприємства вже робить певні висновки.
Уже понятно, что надо делать выводы, надо делать определенные заключения, надо менять инструкции, усиливать их. Почему? Потому что предприятия имеют возраст, они имеют свою ситуацию, и этим надо заниматься. Хотя, в принципе, я могу сказать, что, с одной стороны, я должен коллективу сказать большое-большое спасибо, потому что они своими силами, без никого, практически в 30-40 минутах справились со всей проблемой, которая была, не дали создать никакой, скажем, техногенной и никакой другой проблемы.
Додамо, що, на думку власника концерну, людський фактор тут майже виключений, адже сам трубопровід доволі старий. За документами він має проходити перевірку у наступному році, а ділянка, на якій стався викид аміаку, взагалі не проходила останню перевірку. Екологи ж, у свою чергу, розвінчали тривожність мешканців міста. Довкіллю Горлівки ніщо не загрожує. За даними СЕС, перевищення гранично допустимих концентрацій аміаку в атмосферному повітрі не встановлено. Олексій Куделя, Артур Шагалін, Регіональна служба новин.
До відділення інтенсивної терапії Донецького обласного клінічного територіального медичного об'єднання потрапили п'ятеро стиролівців, отруєних випарами аміаку. Нітрит водню спричинив ушкодження верхніх дихальних шляхів потерпілих. Лікарі заспокоюють, сьогодні життю горлівчан вже нічого не загрожує.
Передпокій відділення інтенсивної терапії ДОК ТМО на вердикт лікарів очікує Олена Кузьмич, матір слюсара-монтажника «Стиролу» Миколи Кузьмича.
Все, забежал домой в 3 часа и стал кричать: «Мама, спасай меня». Вот и все. Я стала скорую вызывать, скорая целый час ехала. Но то, что я видела, ожог ротовой полости.
Медики заспокоюють, очевидної загрози життю пацієнтів вже немає. Їх оглянули провідні спеціалісти, для лікування теж є все необхідне.
Вчера вечером поступило 5 пациентов с отравлением парами аммиака. Двое пациентов в тяжелом состоянии, трое в состоянии средней тяжести. На фоне проведенного лечения состояние больных улучшилось.
Их как раз привезли из стационара по линии санитарной авиации. Вот, несколько машин, несколько реанимобилей везло. Их, получается, несколько бригад из реанимационного отделения Горловской больницы.
Номер 2.
По-моему, два.
Если уровень сатурации ниже 90%, подключается аппарат Боброва при необходимости и насыщается кровь кислородом.
Чотирьох пацієнтів нам вдалося побачити, тримаються непогано, дехто навіть говорить.
Я работал у себя, там, ну, налаживал свою связь и находился как бы в этой бытовке. И уже из бытовки увидел, ну, сначала услышал взрыв, и потом накрыло паром все, и таким вот, ну, одел противогаз и попытался покинуть место. Ну, с переменным успехом покинул место.
На жаль, правильно діяти у надзвичайній ситуації мали можливість не всі, пояснює Володимир. Тому й стан у всіх різний. Сергій Млотков, Павло Припа, Регіональна служба новин.
Співчуття сім'ям загиблих внаслідок аварії у Горлівці висловив президент України Віктор Янукович та прем'єр-міністр Микола Азаров. Керівники держави дали доручення щодо забезпечення постраждалих усім необхідним. Також вже підписано розпорядження Віктора Януковича щодо необхідності вжиття заходів із підвищення безпеки на промислових підприємствах України. Не залишилися осторонь цієї біди і керівники Донеччини Андрій Шишацький та Андрій Федорук. Вони також висловили свої співчуття сім'ям загиблих, зауваживши, що наслідки аварії були ліквідовані у найкоротші терміни, але, на жаль, неможливо повернути у родини синів, чоловіків та батьків. Біль, що відчувають сьогодні рідні – спільний біль усіх. Обговорили аварію на Стиролі і під час засідання українського уряду під головуванням прем'єра Миколи Азарова.
Одразу запевняю, що уряд надасть їм всю необхідну допомогу, матеріальну, лікування тощо. Аварія засвідчила, наскільки більше уваги і зусиль потребують питання безпеки на наших, на жаль, застарілих виробництвах. Президент України гостро відреагував на надзвичайну подію і взяв питання ліквідації аварії під особистий контроль. Хочу також повідомити, що аварія на Стиролі повністю ліквідована. Постійний моніторинг санітарно-екологічної ситуації свідчить, що жодної небезпеки для людей на підприємстві і в місті не існує.
Не оминули увагою під час засідання Кабінету міністрів і інші питання. Серед найважливіших – закінчення жнив, підготовка проєкту державного бюджету на 2014 рік, а також недопущення необґрунтованого підняття тарифів на послуги ЖКГ.
Центральне питання роботи уряду сьогодні – підготовка проекту державного бюджету України на 2014 рік. В проекти державного бюджету на наступний рік будуть враховані в повному обсязі видатки на виконання соціальних ініціатив Президента України, зокрема, забезпечення економічно обґрунтованого підвищення мінімальної заробітної плати та посадового окладу працівників першого тарифного розряду.
Підвищення рівня соціального захисту малозабезпечених верств населення. Також у проєкті державного бюджету на наступний рік повинні бути передбачені видатки на забезпечення житлом дітей, позбавлених батьківського піклування. Особливої уваги потребують питання збільшення пенсійних виплат. В проєкті державного бюджету на 2014 рік повинні бути враховані кошти на поліпшення здоров'я ветеранів та інвалідів, дітей та громадян, що постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Я вимагаю активізувати роботу над проектом державного бюджету. Завдання вже 21 серпня розглянути його перший варіант.
У центрі Донецька на голови перехожих падає каміння. Причина цього – аварійний стан балконів у житлових будинках. Цього разу руйнувався балкон на перетині проспекту Богдана Хмельницького та вулиці Університетської. Постраждалих дивом немає.
Цим тротуаром у самому центрі міста щоденно ходять сотні людей. Кожен з них, не підозрюючи того, ризикує своїм життям. У будинку під номером 40, що на вулиці Університетській, балкони у буквальному сенсі розсипаються. Каміння падає на голови перехожих з висоти четвертого поверху. Така ситуація тут не вперше, але жодних заходів ніхто не вживає.
Да, там то один камешек, то еще, ну так, каждый, ну не каждый день, но бывает, сыпется. Ну это надо, чтобы жильцы заявление писали насчет балкона и все такое. А что, от меня не зависит, я мастеру сказала, а он, не знаю, делал что-то или не делал.
Мешканці цього будинку також були свідками того, як балкони ледь не стали вбивцями.
Женщина приходила, ей чуть, ну, рядышком с ней это самое упала.
Виправити цю ситуацію, минаючи комунальні заклади, можна, але для цього потрібні чималі гроші. Дехто з мешканців будинку все ж таки проводить ремонтні роботи за власний кошт, бо чекати допомоги від ЖЕКу вони вважають за марне.
ЖЭК надейся, а сам не плошай, как говорится.
Працівники ЖЕКу про проблеми балконів знають. У їх планах є навіть ремонт фасаду цього будинку, але місто грошей на це поки що не виділяє.
По Университетской 40, он у нас в аварийном состоянии, в принципе, дом. Ну, как. И должны были ремонтировать крышу вроде бы в этом году, шифер менять им. И, так сказать, реконструкцию делать самих балконов, фасада здания.
За відсутності фінансування працівники житлово-експлуатаційної контори лише збивають каміння з балконів, що ось-ось впаде.
Ну, сейчас будем опять просить вышку и посылать людей, будем обивать опять балконы. Ну, то есть устранять эти аварии.
На текущий год мы планируем 600 балконов восстановить, 135 балконов по капитальному ремонту, 50 козырьков по капитальному ремонту, это стопроцентной заменой. И также по текущего характера, где-то на 220 по текущему ремонту выполнить козырьков и Балконов. И также планируем в плане вот реконструкции те дома, которые сегодня выполняемся, дополнительно будет еще где-то около 180 балконов будет сделано дополнительно в плане реконструкции.
Балкони треба ремонтувати кожні 30-35 років. Поки що перехожим залишається обходити небезпечні будинки стороною. Данило Ширшиков, Сергій Погалєєв, Регіональна служба новин.
До 15 жовтня всі українські котельні мають бути оснащені приладами обліку теплової енергії. Втім, на Донеччині роботи поки що не завершені. Наразі лічильниками обладнано лише близько 90% котелень. Крім того, область не встигає із встановленням технологічних приладів обліку води та стоків на підприємствах водопровідно-каналізаційного господарства. Роботи виконано лише на 50%. Про причини відставання регіону у підготовці до зими дивіться далі.
Українські комунальники продовжують підготовку до осінньо-зимового періоду. Головне завдання, яке цьогоріч ставить уряд – завершити оснащення котелень приладами обліку теплової енергії до 15 жовтня. Незважаючи на те, що часу залишається не так багато, на Донеччині поки встановлено лише 90% лічильників. Відстають підприємства двох міст області – Артемівська та Горлівки. Перше на оснащення котелень потребує 2 мільйони гривень. Гроші обіцяє під час наступної сесії дати міська рада. В Горлівці ж ситуація складніша. Там на реалізацію проекту двом тепловим підприємствам потрібно 19 мільйонів.
Что касается города Горловки, здесь сложнее ситуация. Ну, во-первых, большая сумма денег нужна. Во-вторых, мы на сегодня имеем общий долг со стороны местного бюджета двум предприятиям по теплу, по теплоснабжению города Горловка. Долг составляет порядка 20 миллионов гривен. То есть, если бы местные бюджеты рассчитались долгами перед тепловыми предприятиями, то как раз часть этих денег могла бы быть направлена на приобретение и установку счетчиков.
Водночас працівники комунальних підприємств зазначають, використання приладів обліку значно спростило їхнє завдання. Зокрема, позитивний ефект вже бачать в Донецьку, де лічильниками ще протягом минулого опалювального сезону обладнали 176 котелень та 104 теплові пункти.
До установки приборов учета это все расчетным методом, соответственно, определялась выработка, отпуск и реализация тепловой энергии потребителям. Сейчас же мы наглядно можем видеть, с какой эффективностью мы вырабатываем тепловую энергию и транспортируем по сетям. И, соответственно, если выявляются какие-то недостатки, то тут же мы устраняем. То ли это в котле, то ли это, соответственно, может быть повреждена где-то тепловая изоляция и так далее. И в конце концов реализацию тепловой энергии потребителям видим наглядно.
Втім, варто зазначити, що український уряд вимагає обладнання лічильниками не лише котелень, а й підприємств водопровідно-каналізаційного господарства.